Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — станція захисників України.
За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе? У кожну мить та кожен день на самоті це саме те, щоб згадувати колір твоїх очей, до болю в скронях та й запаморочень. Поки лунають постріли, все в вогні. Я не маю ім'я, лише позивний. 24 лютого вранці ми навчились цінувати з тобою кожну мить. Знаю, твоє серце — це мій приют. Тепер лінія життя — це лінія вогню. Коли скінчиться все, прошу, подаруй по парку Горького солодкий поцілуй. Життя нове, країна мрій, це буде скоро, тільки це зрозумій. Ми зустрінемось влітку у Харкові і в Одесу поїдемо восени. За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе? Мій рідний Харків, потерпи ще трішки. Знаю, тобі важко лишитись колишнім. Зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від Дарвіна до площі пішки, сховавшись від дощу під улюблену арку, потім за руку від Сумської до парку, чи зголоднівши по культуру до маку, не боячись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день, що до Саржиного яру знову нас веде, а навкруги замість сліз посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе. Ми о 9-й, помовчавши хвилину, згадаємо хлопців, захищавши країну. Усі разом посидимо біля кофеїну, тому що далі, знаєш, все буде Україна. За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Станція Перемога. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.